Правоохоронці акцентують увагу мешканців Коломиї та району, які мають у користуванні зброю або боєприпаси, не зареєстровані належним чином. Упродовж вересня міліція поблажливо ставитиметься до громадян, які добровільно здадуть небезпечні пристрої. Їм гарантується звільнення від адміністративної або кримінальної відповідальності. Крім того, за бажанням особа, що здала зброю, яка незаконно знаходилася у її володінні, отримавши відповідний дозвіл, може зареєструвати її як свою власну.
Такі заходи проводяться в рамках місячника добровільної здачі зброї, який розпочався з 1 вересня та триватиме до кінця місяця. Якщо громадяни у вказаний термін добровільно здадуть до органів внутрішніх справ мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому люди мають можливість після оформлення відповідних документів зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах.
Згідно вказівки Міністерства внутрішніх справ на території нашої проводиться місячник добровільної здачі зброї та боєприпасів. Просьба всіх громадян, які мають незаконному зберігання мисливську, нарізну, гладкоствольну, газову, спецзасоби, патрони часів Великої Вітчизняної війни, приходити до нас, здавати дані патрони. Якщо зброя буде придатна до використання, яку ви будете здавати, після відповідної перевірки, оформлення документів, зброя буде повернена назад власникам, які здалена. Якщо не придатна зброя, ми дану зброю здаємо на склад на знищення.
У минулому році було два місячники здачі зброї. У дозвільну систему добровільно представили 55 одиниць різної зброї, 45 зареєстрували та повернули власникам. Решта визнані непридатними. Петро Дригаловський нагадує, що з відкриттям сезону полювання на пернату дичину мисливцям треба перевірити всі необхідні для законного полювання документи.
Просьба всіх власників мисливської гладкоствольної або мисливської нарізної зброї полювання заборонено. Перевірити свої документи, дотриматися правил техніки безпеки під час сезону полювання. Ну, вже є у нас перші адміністративні правопорушення за різні правопорушення. Ну, такі, ну, будемо говорити, не грубі, не встиг записати, забув записати виходи, ну, забув документи вдома. Ну, є також що одну вилучену рушницю з незаконного обігу. Просьба, щоб не було ніяких казусів, щоб не мене портили полювання, бо оскільки у нас кожну суботу-неділю виїжджають 4 мобільні групи, також виїжджають придані сили з міста Івано-Франківська, це Сокіл, Беркут, на допомогу нам, ми не вам не портили полювання, аби нам роботу.
З питань здачі небезпечних предметів, а також придбання чи реєстрації зброї та спецзасобів, оформлення необхідних документів треба звертатися у підрозділи дозвільної системи органів внутрішніх справ за місцем проживання. У Коломийську дозвільну можна телефонувати 204 56.